Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за дуже чарівною комахою, яка може світитися в темряві. Світлячки – це особливий вид жуків, які вміють випромінювати світло. Чи не здається це вам дивовижним? Це світло може бути різних кольорів, від зеленого до червоного чи жовтого, і воно дуже красиво виглядає в нічному саду або лісі. Вони можуть створювати враження маленького зоряного неба прямо над землею. Світло допомагає їм знайти одне одного в темряві. Також світло може слугувати захистом від хижаків, адже деякі тварини уникають яскравих об'єктів. Ці маленькі світлі комашки особливо люблять вологі місця біля річок або ставків, де можуть ловити маленьких жучків на вечерю. Тож пам'ятайте, коли наступного разу побачите світлячка, ви спостерігайте за одним з найбільш чарівних явищ природи. До нової зустрічі!